Вітаю, шановні друзі! Сьогодні хочу вам показати, презентувати свою невеличку колекцію, яку я почав на початку повномасштабного вторгнення. Це вже друга частина цієї колекції. Наступна коле... Першу частину зніму колись пізніше. Це марки. Марки, конверти та листівки, які зараз випускає Укрпошта, ну і не тільки, ну, що присвячено російсько-українській війні. Ну і оце перша марка Хрест бойових заслуг. Це до неї йде конверт, то чек, як кому цікаво. Це залізні люди, залізничники, відповідно. Така от марочка. Красива. Конверт першого дня. Таке, що подвійного вигляду буду листати швидше. Листівка. Подарунки Святого Миколи. Конверт. Листівка. Колядки в Києво-Печерській лаврі. Герби міст, селищ та сіл України. Авторська, авторський блок.
Блок марок присвячений Укрпошті. Конверти, листівки. Сторіччя перше поселення українців в Канаді. п'ятсот років українського козацтва. Герої не вмирають. Трохи далі. Це ще за козацтво листівка чи конверт. Це вже блок марок «Герої не вмирають». Присвячено Революції Гідності. Буде весна. Спробую, щоб краще. Відблискує трошки. І марка з гашінням, гасінням. Окремо конверт, листівки. Місто героїв Охтирка. Зброя. Зброя перемоги. Зразу декілька міст Чернігівщини, сам Чернігів, Ніжин, Семенівка, Ягідне.
Русский военный флот. Йти до дна. Автономна Республіка Крим. Вишивка. Харківська область, вишивка. Ну і, відповідно, листівки. І конверти. Оце марка вийшла трошки раніше, але я її купив трохи, мабуть, пізніше. Це вісімсот п'ятдесят років із часу першої писемної згадки про місто Полтава. Це блок марок. Футбол. Україна вперед. Єврокубок. Така марка цікава. О, листівка. Податки, армія, перемога. Така жива марка. Живий блок, я б навіть сказав. Правильніше. Конверти. Так. Підводна флора і фауна. А, не будемо вже дергати. Отак зробимо.
І, бачите, підводний флот. Самі зрозуміли, чий. Ну і листівочки наші. Дуже нечастий блок марок. Будемо жити. Ну, тут є свої питання до цієї марки, але якби льотчики-винищувачі, навіщо там Пі два, який трошки не винищувач. Це музей дальньої авіації в Полтаві. Наступна марка Олімпійська команда українська. Як бачите, блок марок, конверт, листівка, великий конверт. І подяка медикам, янголи війни. Листівка, конверт першого дня з осінням. Думаю, прочитати зможете. Конверт.